Вітаю, шановні друзі. Ви знаєте, мене зацікавив один коментар. Е, Написала м, його пані Оля, я так е, розумію, що це постійний глядач мого каналу. От, і вона м, написала мені про таке, що Росія поступово, поступово відновить контроль е, над пострадянським простором не за рахунок мобілізації, а шляхом проведення спеціальної, ну, спецоперацій. Але після цього впаде і розвалиться остаточно, не витримавши конкуренції. Вона ссилається на книгу американського політолога Джорджа Фрідмана. Ну, давайте, от мені стало цікаво, чи зможе Росія відновити е, контроль нас над пострадянським ем, простором? Ну, і контроль же, знаєте, мається на увазі який контроль? Територіально, тобто затягне вона знову територіально ці колишні радянські республіки у, так, так би мовити, новий уже Радянський Союз, да, Радянський Союз два нуль. М, Чи, можливо, просто поставити от, знову Януковича, да, е, там, от, як, як Лукашенко, тобто своїх маріонеток можуть поставити. М, Ну, що це може бути, як може бути кон- ну, контроль цей може відбутися, да? Але мені взагалі от цікаво, чи зможе е, Російська Федерація відновити контроль над пострадянськими республіками, над пострадянським простором взагалі, чи зможе хоч як-небудь, тобто чи завдяки маріонетках своїх, чи завдяки м, там, спецоперацій і, м, ну, спецоперація, якщо це війна, воєнним шляхом, да? Якщо це, якщо вони Бахмут брали скільки, майже рік чи більше року, то уявіть собі, скільки це вони будуть і скільки це коштів треба, щоб завоювати все це. Але давайте спробуємо з вами м, от, подивитись на цю інформацію, що скаже ТАРО. Я не буду оспарювати м, Джорджа е, Фрідмана, у нього багато е, чого збувається, людина, можливо, глибоко може аналізувати. Е, да? Ну, от що скаже ТАРО? Чи вдасться Росії е, відновити контроль? Мгм. А ви знаєте, вони цю ідею будуть реалізувати шляхом підкупу. Те, що підкуп, дивіться, те, що вони роблять із Орбаном, із Фіцо, розумієте, те, що вони роблять е, з батьком Лукашенка і так далі. Шляхом підкупу, ну, можливо, така ідея у них є. Таємний підкуп.
Така ідея є. Таємно підкупляти. І вони готові до цього, розумієте? Така ідея є, і вон, але підкупом, е, маніпуляціями. Тобто, і дивіться, у цьому підкупі, да, ти мені, я тобі. Ну, для того, щоб підкупити керівника держави, да, дати йому особисто на карман, як то кажуть, але потім з цієї країни вижати все, що їм необхідно. Ну, наприклад, як газ по чотириста сімдесят шість доларів з України. Да? Одна дама взяла собі на карман, я думаю, що велику кучу коштів, так? Але Україну, економіку завалила, як то кажуть. Да? Значить, дивіться, тут задіюватимуть мастерськи різними маніпуляціями. І ідея, і рішення різними маніпуляціями, підкупом, так, досягнути цієї мети. По магу. По магу це застосовуватимуть всі абсолютно методи. Це і підкуп, і залякування, ну і там, там маса ж, знаєте, Ф С Б воно ж вміє. Ось так, заради особистого задоволення. Так, хочуть, але ну, я не бачу поки війною. Підкупом так. Маріонеточні, маріонеточні уряди так. Тут, бачите, тут холодний розрахунок. Холодний розрахунок. Ем, і, знаєте, як, як, якось через людей. Ну, тут, можливо, спецоперація спрямована на самих людей. На людей. Ну, наприклад, Russia Today, яка запудрює мізки людям, да? Наприклад, як прекрасно, вони ж, вони ж у всіх країнах світу, оця Russia Today, і розповідають, там пропаганда до такої, до такого ступеня, да, там ллється в вуха. Тобто, дивіться, тут результативно е, маніпулювати людьми, да, розумієте? Десь підкупом, десь, десь пропагандою, але, але впливати на людей. Співпраця. Працю, працюють вони над цим. Працюють. Працюють карма над, над відновленням. Вони проаналізують, вони очистяться від того, що заважає їм вперед, і щось, і щось будуть, працюють над відновленням, скажімо так. Карма – це завжди, коли очищається уже держава там, чи людина, да, і починає щось нове, заново. Працюють над цією кармою на перспективу, на майбутнє. Ідея і рішення прийнято. Маніпуляції застосовуються. Ну, що я вам скажу? Так, вони це збираються робити. І вони це роблять. Як ми бачимо прекрасно, да? Вони і в Румунії хотіли проштовхнути свого кандидата.
А, так, давайте тепер подивимося, чи вийде у них отаким шляхом, ну, це ФСБшні штучки, а, чи вийде в них е, взяти під контроль, по факту, чи вийде. Вкладаються по повній, грошей вкладають, е, хочуть бути, змінити ситуацію, да, е, стати вчителем і наставником для всіх. Тобто е, проштовхувати комфортно свій руський мір. Тому що Ієрофант як це, це коли м, несуть певну якусь м, мораль, ідеологію, е, віру і так далі. Можливо, це руський мір, захист православ'я і так далі. Але м, ситуацію вони успішно м, хочуть змінити. Вдасться, вони розчаровані. Е, пок- Поки що, поки що плани їхні рушаться, вони розчаровані. Розрив отношень, відносин, тут все. Розчарування йде. Чи вийде? Ні. Вони його несуть до інших берегів, але розчаровуються, не хочуть люди його, їхнього руського міра. Ви розумієте? Вони пруться до інших берегів, вони несуть цю мораль, да? Вони несуть е, в Україну, вони несуть е, свій руський мір у всі пострадянські республіки, але йде розчарування. Е, Ну, вони намагаються створити таку ситуацію. Вони з- намагаються створити, підготувати ситуацію для того, щоб змінити її. Розумієте? Підготовка. Розчаровані, що немає. Е, Новий проєкт. Так, вони угу. Від нового проєкту, дивіться, від нового проєкту республіки відмовляються. Да? Новий проєкт, який розчаровує, від якого йдуть, від нього відмовляються. Не хочуть. Ну, тому, тому і доводиться е, їм від маніпуляцій отаких ось, від підкупу, да? Якщо не можна підкупити, тоді вже йдуть е, війною, спецоперацією. Але не хочуть, дивіться, відмовляються від нового проєкту республіки. І результату не буде. Результату не буде. Бачите, вам трішки не видно було, я повторю, да? Значить, дивіться, несуть свій руський мір, від якого вже ніхто не хоче, відмовляються. Від нього по кармі, від нього очиститися хочуть. Карма – це очищення, відродження. Республіки хочуть відродитися, очиститися від руського міра. Ну, пруться, розумієте? Новий проєкт пропонують, везуть, везуть новий проєкт. Не хочуть люди, відмовляються республіки. І м, випала карта м, сімка.
Пентаклей. Результату нема. Вони вкладаються, дивіться, вони дають бабло, ну, що я можу сказати, подивіться, вони дають кошти для того, щоб новий проєкт розпочати в республіках, а результату немає. Час іде, а результату немає. Ось так. Так що, ну, давайте ще подивимося. Я ось по цьому розкладу я не бачу, що вони візьмуть під контроль всі пострадянські республіки або пострадянський простір. Вони намагаються, ну, поки що вони тримають Білорусь, наскільки я так от, да? Ну, можливо, можливо, але Казахстан, вони теж е, вже окрема, як то кажуть, країна, яка вже ніколи, я думаю, не повернеться в склад Радянського Союзу, так би мовити, да? два нуль. Ще раз спробуємо. Ще раз розкрити. Я, значить, дивіться, результату не буде. Вони спробують новий проєкт, і вони його пробують, вони його вже пробують підкупами і, і спецопераціями. І по магу вони все абсолютно залучають, е, тільки щоб затягти. І пропагандою, але я не бачу, що, що вони відновлять. Е, так. Чи вийде Росії відновити, ну, хоч якійсь там, знаєте, мірі оцей е, Радянський Союз. Вони несуть його, вони на офіційному рівні шукають партнерів для того, для того, щоб змінити ситуацію по фортуні. Дві, розумієте, щоб, щоб полюбовно, як то кажуть, да, влюблено, щоб зібрати по фортуні, зібрати, зібрати е, дім, да, єдиний, сильний, як колись, сильний дім по фортуні, розумієте? Вони хочуть це. Вони, ну, як Путін сказав, що розпад цієї Радянського Союзу – це одна з найбільших геополітичних катастроф. Да? От дивіться, сильний дім, коли були партнери, да? Країни в партнерстві жили, це сильний дім. Така ціль. У нього ціль є. Так. Тут, тут по, по колісниці, і тут чітко, чітко окреслені цілі, і він, як то кажуть, несеться, він чітко бачить, куди, куди йти, да, яка ціль. А ціль – сильний, сильний дім, що вийде. Ну, процес хоче запустити, він запускає, але цей процес, процес, дивіться, процес, в цьому процесі він може сам втратити території, розумієте? Процес, який е, закінчиться катастрофою, можливо, другою геополітичною катастрофою, це вже розпад, ем, розпад Російської Федерації може бути. Ось так. Мчав до сильного дому, а відтоді получить процес розпаду, процес втрат е, своїх територій.
М-м. Так, те, що, е, те, що Російська Федерація рано чи пізно розпадеться, це безумовно. Е, Існувати радянська, е, це, Російська Федерація в такому вигляді вона не буде. Це всього-навсього м, процес. Процес розпаду, він, можливо, він уже зараз закладаються м, умови для його розпаду, економічні. Е, Тому, ви знаєте, не поспішають вбивчі м, оці обмеження вводити, санкції, тому що, м, можливо, ще ці, м, ну, їхні краї, оці там республіки всередині федерації, вони ще не готові бути суб'єктами, розумієте? Тому, можливо, не поспішають, е, м, щоб стався цей розпад. Е, Але, але процес, процес краху він вже розпочався. Дивіться, проце- процес краху, він вже починається. Так, відновить. М-м, Я не бачу. Я не бачу, не відновлять вони. Не відновлять. Взагалі причому. Мрії є, цілі чітко виставлені. Все, що вони роблять, так вони роблять. Вони розпочали цей процес, але в цьому процесі їх чекає крах. Розбите серце. Ось так. Е, Захищатися. Треба буде прийняти рішення. То, дивіться, тупікова ситуація. З контролем ні. Е, Захист, важка ситуація, приймають, е, прийняти треба успішне якесь рішення. Можливо, навіть із-за тупікової ситуації треба буде приносити самим щось в жертву. Контроль неможливий. Контроль, те, що вони хочуть контролювати окуповані території, да? Це тупікова ситуація, це обман. Так? Контроль. М, е, Знову, знову затягнути в покору, так би мовити, це обман. Обман, карта говорить. Програний бій. Тут вони отримають поразку. Да? Ось. Е, Союз, союз трансформувати, да? Ідею, е, ідею, дивіться, м, реалізувати, скажімо так, реалізувати ідею трансформації союзу через а- а- агресію швидко хочуть, да? Спецоперація по-хитрому, але сил не вистачить. Сил не вистачить. Все. Ніхто не хоче вже йти в союз. Тут кожен, кожен сам за себе стоїть, тому що п'ятірка жезлів, кожен сам за себе, все. Е, Башня, те, що зруйнувалося, те, що зруйнувалося, від нього підуть назавжди. Подивіться, як карта говорить. Все. Все. Це кінець. Е, Епоха союзу м, Епоха, епоха Радянського Союзу, вона завершилась. Все. Республіки пройшли свій етап. Все. Розумієте? І в цьому процесі, в цьому процесі, дивіться, навіть колода, от я взяла колоду, дивіться, як далеко я, я зайшла в, в дно колоди, навіть дно колоди нам розказує ту ж саму історію. Бачите? Матимуть. От, отут залишиться в Союзі, дивіться, в Союзі залишиться е, декілька, е, декілька країн, декілька республік мається на увазі. Да? Дивіться, три-чотири республіки будуть дружніми. Тобто федерація розпадеться. Три-чотири республіки, які захочуть бути, ну, в союзі з, з, з росіянами, інші обнуляться. Все. І несподівано може статися. Отак от. Несподівано. Просто ще, ще трішки потягнеться ситуація, як повністю зупиниться економіка, повністю доб'ють економіку, то все, то в Росії що? Буде дежавю в Росії, <laughs> карта дежавю. Ну, ну, дивіться, я, я перевернула колоду, цей, основа колоди повністю роз, розказала ось цей, цей розклад нам. Ось те, що ми витягли, те, що я, те, що я витягла, те, що я вам показала. Навіть основа колоди сказала ту ж саму, розказала ту ж саму історію, що станеться з Росією. Все. Росія не жилець, не Росія, а Федерація. От я уточню, Російська Федерація, вони все рівно, ну, дивіться, процес краху вже розпочатий. Все, це удар. І, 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 і те, що оце, оця їхня ідея, оця ідея створити сильний дім, повторити, да, повторити е, сильний дім Радянський Союз. Ні, ось він, крах, ось він крах і розбите серце. Не вийде нічого, не зможуть вони, не зможуть. Вони, я думаю, що вони розваляться до того, як, як почнуть контролювати усе, увесь простір. Як вони його почнуть контролювати, якщо у них, ну, економіка вже тріщить по швам. Все рівно. Технологій немає, воєнної, воєнних технологій немає, вони відстали вже, вони, вони відстали повністю від світу. А тепер з санкціями, взагалі санкції, я думаю, що їх будуть поступово добивати, так що не бачу, щоб вони відновили контроль. Дякую вам за увагу, дякую за цікаву інформацію, яка дає мені можливість робити цікаві розклади. На все добре, до побачення.